Ми всі хоч раз мріяли, щоб смачна кава просто з'являлася вдома за помахом руки, без танців з турками, без ігор в баристу, без прибирання половини кухні потім. І, здається, така машина вже є, тож сьогодні покажу вам капсульну кавоварку, яку я вже дуже хочу залишити у себе вдома, бо виглядає вона стильно, варить смачно і все це просто і легко, хоча фанатом кави я себе точно не назву. Знайомтесь, це L'Or Barista Sublime, і сьогодні ми будемо з вами тестувати та дегустувати смачну каву, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочнемо з пакування та комплектації, і кавомашина приходить до вас у вже зібраному стані. Нічого додатково крутити не треба, просто поставили на стіл і вже готово. Місця вона займає небагато, виглядає дуже навіть стильно і більше того, одразу ж в подарунок ви отримаєте і капсули кави, які і будуть тішити вас кожен ранок. Капсул насипали справді щедро, цілих 50 штук, вони тут різного розміру, це звичайні та XXL, але детальніше про них розкажу трошечки далі. Вибачте, що змушую чекати, але це одна з основних фішок цієї кавомашини, і ви коли про неї дізнаєтесь, то і собі таку захочете. Це то точно варте. До речі, така чашечка, це теж з нею прийшла. Що мені подобається в ній, окрім того, що, як я вже сказав, вона доволі компактна і не забере багато місця на будь-якій кухні, і загалом стильно мінімалістична і впишеться будь-куди, це те, що вона максимально проста в використанні. Ви заливаєте воду у відповідний резервуар, ставите капсулу і тицяєте одну кнопку. Якихось складних механізмів керування тут просто немає. Три кнопки, які приготують вам все, що ви забажаєте. Ну або ж все, що вона вміє. А вміє вона заварювати ароматне рістретто, еспресо або лунго. Відгукніться в коментарях, хто, як і я, до сьогодні просто гадки не мав, що таке теж існує. Капсулу з меленою кавою вона заварює під високим тиском до 19 бар. І це все для того, щоб ви відчули наповну якість, смак та аромат свіженької кави, збадьорилися і були готові розривати цей світ, підкорювати цей шоу-бізнес і загалом кайфувати від кожної миті життя. Як ми вже згадували, тут в комплекті є капсули різного розміру, різницю між ними видно неозброєним оком, і чому вони, власне, різні? Ну, логічно, що різні капсули – це різна порція кави, і це та сама основна фішка цієї кавомашини, тому що ви купуєте одну L'Or Barista Sublime, а отримуєте вдвічі більше. До речі, ніякої капсульної монополії тут немає, і капсули інших брендів тут теж підтримуються, а от подвійні капсули – це ексклюзивна розробка для саме цієї кавової системи, і кавоварка автоматично розпізнає подвійну капсулу і підлаштовує Більшу порцію води при заварюванні, тобто можна одразу готувати на двох. Заварюєте одразу і для себе, і для свого психолога, щоб вивести це складне життя сьогодні. Що стосується розміру порції, то це насправді ще одна фішка L'Or Barista, адже тут загалом можна відрегулювати об'єм води на бажану вами порцію. І піддон цієї капсульної кавоварки теж можна відрегулювати на вашу улюблену чашку. В мене відтепер вона виглядає отак от. Можете написати в коментарях і описати, як виглядає ваша улюблена чашка, а я обіцяю все прочитати і уявити кожну. Ну, тільки оцей, опишіть красиво, ну, щоб я прям пофантазував. Загалом, L'Or Barista Sublime – це як iPhone серед кавоварок. Красиво, просто працює. Один клік і чашка ароматної кави вже у ваших руках, і з нею не треба насправді бути гуру, щоб отримувати кайф кожен день. В користуванні вона проста як двері, в обслуговуванні все ще легше, її не потрібно чистити чи мити як зернові кавомашини, вона просто працює. І якщо ви хочете собі таку ж, а я знаю, що хочете, то переходьте за посиланням в описі і зробіть подарунок собі чи комусь іншому. Це точно пил збирати не буде. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Також тисніть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити нових оглядів. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики. А скільки кави я вже випив за сьогодні?